Отак! Ще спукайся! Запорізьми, Диша! Давай! Дайше, дайше, далі! Дальше робити! Десь! <пробуйтесь> Три! <это> Маловетися, світа! <пробуйтесь> а, да, а нього! Давай, давайте! <пробуйтесь> <Ніша. пробуйтесь> <пробуйтесь> <пробуйтесь> Neće star. Neće star. Neće star. Neće star. Neće star. Neće star. Слохай, не ти судиш, чи судиш? А суди! трибала. Давай, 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 мало, не боїлася, я смішницю що. Смісничешо! Ята! Ми! Род, род. Ну тобі тобі кіша, ти хайся на нього. Бось тебе, ідеш, але я ж тобі хайся говорю. Давай, давай за нього. Він там творять. Ой. Що вони творять? Курочки. Ні, стоп. Ми ж утримуємо сьогодні, щоб би бойти. 오빠 내가 마지막으로